Я знав, що в мене сліпе поранення, але де саме я не знав. Тобто діагностики такої, ну, не було можливості діагностувати, де саме вона знаходиться. Тому що, ну, ми знаходилися в польових умовах. Я думав, що вона десь там в легені сидить, і я тримав в собі надію, що все ж таки я виживу.
Це дійсно дивовижна історія. Куля пройшла через бронежилет, латунна оболонка залишилась на бронежилеті, а сталевий наповнювач попав в серце. Його врятувало те, що він в дитинстві мав тетраду Фало, вроджену ваду серця, і був тричі оперований на серці. Тому порожнина перикарда була не пуста, а в спайках. І ці спайки зупинили кровотечу. Я обіцяв йому, але тільки зараз приніс показати.
Моя переношена дитинка під серцем, от носив її 3,5 рочки. Живчик, я себе почуваю фантастично, це якесь чудо.